Рашистські окупаційні війська продовжують обстрілювати цивільне населення Селидівської громади. Цієї ночі ворог спрямував 4 ракети С-300 по місту Селидове, а вранці запустив авіабомбу УМПБ Д-30 в приватний сектор. Внаслідок обстрілу пошкоджено 3 адмінбудівлі, 5 багатоповерхових та 2 приватних будинки, 6 господарчих будівель. На щастя, загиблих і постраждалих немає. Працівники гуманітарного штабу Селидівської міської військової адміністрації разом із КП «Комунальник міста Селидове» продовжують виконувати свою роботу. Гумштаб надає необхідну допомогу жителям у вигляді OSB-листів, рейок та тарпауліну. Комунальники допомагають у розвантаженні будматеріалів, очищають вулиці від уламків, скла та шматків землі, забивають вікна та вивозять сміття. За допомогою польової кухні забезпечують гарячою їжею всіх долучених до усунення руйнувань. Сердечна подяка всім, хто долучається до ліквідації наслідків цинічних і терористичних ударів окупантів. Рашисти не збираються зупинятися. Їхня мета – повне знищення української нації. Збережіть своє життя та життя своїх близьких. Евакуюйтеся до більш безпечних регіонів країни.